Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Дякую, що тицнули це відео і рада всіх бачити. Сьогоднішнє відео у нас буде про маранти. Сімейство марантових – це вічно зелені тропічні рослини, які ростуть в тропічних лісах практично на всіх континентах нашої земної кулі, окрім Австралії. Не знаю, що їм Австралія зробила, що вони не хочуть там рости. Хм, цікаво. Найбільше полюбляють вони рости на болотистих місцинах, в низинах і на узбережжях річок, озер, струмків, тобто різних водойм. А отже, вони люблять попити і люблять підвищену вологість. Народна назва марантових всіх – це молитовна трава, або вона рідко зустрічається, але все ж таки є, це танцююча трава або танцююча рослина. За рахунок чого? За рахунок того, що марантові вміють рухати листочками. Після заходу сонця вони листочки свої піднімають, ніби складаючи руки в молитві, тому називають молитовне дерево. А до сходу сонця вони їх опускають назад. І таким чином, от за рахунок цих махів листочками, їх і називають молитовна трава або танцюючі, танцююча рослина. До марантових відносяться калатеї, строманти, ктенанти і, власне, маранти. Тепер давайте поговоримо про кожну з них окремо. Розпочнемо з марант. В мене особисто росте три вида марант. Ось це перше, називається вона Beauty Kim або маранта вар'єг... керховена вар'єгатна. Ще одна є назва – це маранта Фієста. Ось так вона виглядає. Вона має такі крапочки, цяточки і має вар'єгатність. Зараз вона виглядає не найкращим чином, я її пересаджувала, перед тим трошки підсушила, тому вона трошечки мені підсохла і така ще не освоїлася, ще не, не розібралася, куди їй рости. Наступні дві – це маранта Фасцинатор Триколор, ось така вона, і маранта Lemon Lime, або Lemon її називають. Тут є два різних сорта, в одному горщику ростуть. Ось такі симпатичні маранти. Що можу сказати про маранту? Ну, по-перше, народна назва марант я побачила таке в англомовному ютубі, це заячі лапки або заячі сліди, тому що в них є ось такі от оці плямки, які подібні на заячі лапки або заячі сліди. Ще є назва марант, саме марант, це десять заповідей. Вважається, що тут є десять оцих крапочок, ніби як десять заповідей. Ну і плюс, ви пам'ятаєте, там вони піднімають листочки, руки в молитві, ну це все туди ж.
Ну, я вам скажу, не на всіх листочках тут десять крапочок, тому то таке. Що хочу сказати про марантові. Вони не є тяжкі в догляді, неправда. От багато хто пише і говорить, що вони дуже тяжкі в догляді, за ними треба особливі треба їм умови. Я би не сказала. Так, вони люблять підвищену вологість, це однозначно. Але при цьому, якщо у вас в квартирі вологість більш-менш, там п'ятдесят відсотків і більше, то вони будуть у вас рости, вам не треба там танці з бубнами бігати навколо них. Якщо у вас нижче п'ятдесят відсотків, то, звичайно, треба буде подумати про те, як їм підвищити цю вологість. Це може бути великий піддон, насипаєте туди пісок або керамзит, або гальку, і прямо в кашпо чи в блюдечках ставите на цю гальку, на цей керамзит. Наливаєте туди води, і вона буде випаровуватися, таким чином буде у вас навколо вашої рослини створюватися підвищена вологість, своя атмосфера. Підливаєте воду по мірі випаровування, але єдине, що не ставте її одну, ставте їх декілька рослин. Наприклад, маранту посередині десь можете підвищено так поставити, внизу якісь інші рослинки. Чим більше рослин навколо будуть стояти, тим більше в них буде підвищуватись вологість, випаровуватись із листків вологість буде, і буде випаровуватись від вологого керамзита чи піску. Можна поставити зволожувач, нема питань. Можна організувати їм якісь вітрини, поставити в вітринах, але коли засильно велика вологість, їм також не дуже добре, в них починають чорніти листки. Тому тут не треба перебарщувати. А так, в принципі, полив по мірі просушки ґрунту до половини, він просихає, поливаєте, не просихає, не поливаєте. В мене стоять вони в, на гнотовому поливі, прекрасно себе почувають. Марантові вони – це ліани. В квіткарстві домашньому вони вирощуються в вільному падінні, тобто їх не ставлять на опору, і вони собі ростять свої ліаночки і стеляться, там якось падають. В природних умовах вони за рахунок того, що вони стеляться по землі, в них з оцих колінець, отут, ростуть корінчики. І от вона стелиться по землі. З колінця вилізли корінчики, вони укорінилися в землі і ростуть далі. Таким чином, за короткий час вони досить великі території окуповують і получаються такі непрохідні хащі від маранти. В домашньому квіткарстві можна побачити також ці корінці, але коли у вас дуже-дуже велика вологість. Якщо у вас така нормальна вологість, то таких корінців не буде. Можна їх, розмножуються дуже легко, від, розрізаєте посередині стебельця, отак, наприклад, під листочком. І от, власне, звідси будуть іти корінчики. От у нас стебло, це листочок ще, от стебло, ось тут відрізаємо, ставимо водичку, звідси будуть іти корінці. Все, нічого страшного нема. Хочете ставити в тепличку, хочете в мох, хочете в агроперліт, хочете в воду, нема різниці, вони всюди дають гарно корінці. Все, дали корінці, підсадили в горщик, маєте пухнастий гарний кущик. Виглядає досить декоративно, ефектно і все з ними добре. Слідуюча група – це калатеї. Калатей в мене немає, тому я покажу вам фотографії.
Якщо марантові мають приблизно однакові листочки, так, це отакі от овальчики, отакі овальчики, як правило, вони всі мають, то якраз калатеї відрізняються від марант тим, що вони мають різну форму листа. Це може бути круглий лист, це може бути довгий лист, це може бути овальний лист, він може бути як глянцевий, так і може бути бархатистий, різний-різний листочок. Плюс до того, калатеї ростуть кущем. Якщо маранти стеляться, то калатеї – це кущові рослини, вони ростуть кущиком. Умови догляду такі самі, як за марантою. Єдине, що хочу сказати, що найбільша частина всіх рослин, найбільша група – це калатеї. Їх там десь біля чотирьохсот видів всіх рослин, оцих калатей. І я знайшла інформацію, що якусь частину калатей віднесли до іншої групи. Ця група називається Гоепертія. Які, власне, калатеї туди віднесли, я не знаю, але це зробили зовсім нещодавно, тому через пару років ви можете зустріти таку назву, як калатеї, і окрема група рослин – це гоепертія. Ну, але будете знати, що це колишні калатеї, в принципі. Калатеї так само, як і марантові, люблять підвищену вологість і люблять полив так, щоб в них ґрунт повністю не просихав. Але про догляд я розкажу вам там трошки пізніше, так, загально. Ктенанти і строманти. Вони відрізняються від калатей тим, що мають листки більш подовжені. І, зрештою, більше я не знаю, чим вони відрізняються. Я, по-перше, не знайшла, чим відрізняються між собою ктенанти і строманти, а тим більше, чим вони відрізняються від калатей, поняття не маю. І ви досить часто, думаю, спостерігали те, що одні й ті самі рослини на малюнку можуть бути підписані строманта, ктенанта, а не раз і калатея. Я думаю, що там відмінність є якась, ну, чисто така з біологічної точки зору, не знаю, можливо, там розташування листків, якесь там цвітіння, скількись то там пелюсточок на квіточки, можливо, насінинна коробочка або ще щось. Ну, тобто там може щось таке вже відрізнятися, що, в принципі, так, неозброєним оком не сильно то й видно. Ну, але це ті самі марантові. Тепер давайте поговоримо про догляд. І перше, про що я хотіла з вами поговорити, це про освітлення. Вважається, що марантові вони досить тіневиносливі рослини, навіть деколи можна зустріти таке, що вони тінолюбні. Насправді тінелюбних рослин, ну, не буває. Вони всі люблять світло, всім потрібно світло для того, щоб був фотосинтез, щоб хлорофіл той вироблявся, хло, хлоро, хлорофіл, неважно, менше з тим, щоб фотосинтезувати. І маранти не, не відрізняються від інших рослин абсолютно нічим. Ось подивіться, я вам хочу показати. Ось ця маранта в мене стоїть отак повернута до світла. І якщо я розверну її спиною, ви можете побачити, що всі листочки в неї практично підняті так от догори. Та, з одної сторони. З цієї сторони видно ці листочки, з цієї сторони ні. Це вона так тягнеться до світла.
І так само, якщо показати вам ось цю рослинку, то так само більшості рослинок, більшості листочків будуть повернуті на одну сторону. І більше зелені буде на одній стороні, а з цієї сторони вона така буде така більш лисіша. Вони тягнуться до світла, досить тягнуться. Їм потрібно світло, обов'язково, єдине, що не дуже яскраве. Не потрібно їх ставити, абсолютно заборонено їх ставити на сонячне підвіконня, вони горять дуже сильно. Якщо за дуже багато світла, дуже багато, занадто багато, то рослина буде прям так от піджимати ті листочки, вона їх буде ось так робити. Ось тако, ось так. Ховати. Бачите, отак буде робити. От вона їх буде так ховати під стебло. Це буде означати, що занадто багато світла для марантової. Вона не любить, коли дуже багато світла, але вона й не любить темноти. В темноті вона буде дуже погано рости. І я вам зараз навіть продемонструю на своїй маранті. Зараз я знайду, де той листок. Коли було мало світло, був дуже короткий світловий день. Для них важливо довгий світловий день. Якщо навіть у вас буде таке помірне світло, але довго, вони будуть гарно себе почувати. Якщо у вас буде яскраве світло, але мало, їм також це не дуже до вподоби. Ось тут в мене є ось такий листочок, бачите, він такий не дуже яскраві має прожилки. Взагалі тут червоних прожилок навіть і не видно, більше зеленого, дуже маленькі крапочки. Це от, власне, цей листочок в мене виходив тоді, коли було мало світла. Коли вже встало більше світла, почали листки виходити нормальні, і от новенький листочок, він доволі вже такий гарний, великий і зафарбований. В якийсь період, коли було мало світла, в мене деякі оці от фасцинатор, триколор виходили листочки взагалі без червоних прожилок, повністю зелений листок. Це означає, що йому було дуже мало світла. Тому світло для марантових потрібне обов'язково і бажано, щоб був довгий світловий день. Можна досвідчувати лампи, вони нормально реагують на лампи. Єдине, що не ставте їх дуже близько до ламп, ставте їх далі від ламп, хай на них трошки світло попадає, але щоб воно світило їм там, ну, дванадцять годин. Вони будуть, вони будуть прекрасно себе почувати, якщо в них світла буде дванадцять, чотирнадцять, а то й шістнадцять годин в день, їм буде класно. На рахунок махів листками. Вони машуть листочками по-різному, дивлячись, як сонечко встає, як сонечко сідає. Тобто, який в них світловий день. Це не буде в один той самий час, вони можуть змінювати ці махи листками, це нормально. Тому по світлу світло потрібно, такий підсумок, світло потрібно, довгий світловий день, не дуже яскраве і не пекуче сонце на підвіконники не можна категорично.
Про полив. Так як вони ростуть, марантові ростуть на берегах річок, на болотистих місцевостях, відповідно, вони люблять полив, вони люблять воду. П'ють вони гарно, в літній період дуже гарно п'ють, в зимовий менше, тому що коротший світловий день, менше світла, в мене нема досвіток, то їм взагалі тяжко. Тому ґрунт ми залишаємо просихати на половину, максимум на половину. Але знову ж таки з ґрунтом, що з поливом? Вони не люблять перелива. До перелива вони відносяться дуже критично і дуже тяжко переживають перелив, в них дуже швидко загниває коріння. Коренева система досить така тверда, грубі корінчики, вони дуже швидко загнивають, тому з поливом бути треба обережним. Я свої перевела на гнотовий полив, в принципі, почувають вони себе прекрасно, і навіть дорослі екземпляри перенеслися добре. От в мене горщичок, от вже випила всю воду, треба налити. Але, тим не менше, вона так досить непогано себе почуває, гарно росте. Але коли вони в мене стояли на верхньому поливі, мені приходилось влітку поливати їх через день. То ґрунт просихав. Ґрунт треба робити обов'язково повітряпроникний, досить сипучий, і не забувати не засушувати їх. Просихати повністю субстрат не повинен, це однозначно. Пів горщика просохло, полили. Краще полити трошки менше, але частіше, чим один раз в тиждень, багато, і потім воно у вас три-чотири дня буде стояти сухе. Це не дуже добре. Тому з поливом треба бути обережним і обов'язково пам'ятати, що це вологолюбні рослини. Про добрива. Добрива вони люблять. Їх треба підживлювати. Єдине, що марантові не люблять, коли забагато добрив, тому концентрацію добрив треба зменшувати в два рази, а то й в три рази. Я особисто поливаю добривами в дуже маленькій концентрації, але круглий рік. Тобто я зменшую концентрацію добрив там п'ять-шість разів і поливаю круглий рік такою маленькою концентрацією добрив. В мене рослини виглядають добре, в принципі, вони нормально на це реагують, не жовтіють, нічого їм не, не робиться. Від передозу добрив страждає в першу чергу листя, воно починає покриватися плямами, тому забагато добрив також не дуже добре для марантових. Тому добрива треба, але обережно потрошки. Ще один момент. Так як більшості марантові мають в собі якісь плямки, там червоні, рожеві, є, наприклад, з білим дуже багато, з жовтим, то майте на увазі, що азотні добрива, тобто добрива для декоративно-листяних рослин, треба зменшувати концентрацію. От, власне, от такою концентрацією, як я поливаю, це в чотири-п'ять разів зменшуючи дозу, вони в мене нормально ростуть і зберігають колір. Був випадок, у мене в телеграм-каналі дописувачка написала, що вона полила повною дозою концентрації азотним добривом, переплутала пляшечки, і в неї White Fusion повністю позеленіла.
Тому майте на увазі, в загальному всі варієгатні рослини треба поливати добривом або універсальним, або для квітучих рослин можна підібрати їм, або зменшувати добрива для декоративно-листяних, там де велика вмісткість азоту, в три рази, в чотири рази це буде нормально для тих рослин. У вас збережеться і варієгатність, і буде гарно нарощуватися зелена маса. На рахунок оприскування. Оприскувати їх можна, але не обов'язково, скажімо так. В листочки, в марантових багатьох вони мають таку легку-легку бархатистість. І коли ви оприскуєте рослини водою відстояною з-під крана чи там з зворотнього осмосу, там все одно є якісь там залишки солей і будуть лишатися плями. Ті плями з листочків стерти дуже тяжко, практично неможливо. Тому, якщо ви хочете оприскувати, беріть дощову воду, топіть сніг або, в крайньому випадку, купляйте дистильовану воду. Тоді плямок у вас не буде і, в принципі, нормально себе рослина буде почувати. Я бачила такі повідомлення, що марантові не люблять оприскування, в них портяться від цього листки, що при попаданні води на листочки з'являються плямки підсохші, там коричневі або жовтуваті. Це не від води. Просто треба розуміти, що це не від води. Рослини ростуть в природі, на них падає дощ, а плюс ще є роса. І в них же ж не утворюються плями, ну воно не може бути так, щоб від води у вас на рослині були плями. Скоріш за все, що ці плями, пожовтіння, підсохше може бути на рослині від того, що у вас в воді є якісь солі. І ось ці солі, власне, і залишають оці плями. Вони ніби як руйнують тканини листочка, власне, оці от солі. Ви ж, якщо ви робите якесь дослідження, ви можете там подивитися, чого у вас в воді забагато, чого у вас замало, і можете собі зробити логічним шляхом висновок, що може шкодити тій рослині. Тому вода не може зашкодити рослині, можуть тільки там якісь мікроелементи, яких є в надлишку в цій воді, вони можуть зашкодити рослині. Тому оприскувати їх можна і навіть треба, і якщо ви там раз в півроку їх оприскаєте навіть відстояною водою, вони у вас не вмруть і плямами не покриються. Звичайно, кожен день їх оприскувати такою водою не варто, тому що дійсно від надлишку солей можуть утворюватися потемніння, сохлі, чорні плямки, різні плямки на листочках. Але якщо ви будете для цього використовувати воду з дощу, снігову, тобто вона взагалі без нічого, або дистильовану, то в принципі нічого і не буде. Тому е, я особисто не оприскую свої рослини, я їх оприскую вкрай рідко, тільки щоб змити пилюку трошки і все. Е, можу це зробити там раз в три місяці, раз в півроку, помити їх всіх під душем. І, в принципі, нічого з ними не стається, ніяких плям в них не залишається. Тому це можна робити просто не кожен день. Якщо хочете кожен день, беріть якусь більш очищену воду, більш нейтральну. І все.
Ще одна проблема – це шкідники. Як любі рослини, марантова вражається шкідниками. Найбільше її полюбляє павутинний кліщ, і ви можете в інтернеті знайти таку інформацію, що якщо у вас є маранта, це дорівнює павутинний кліщ. Не вірте, це неправда, це брехня. Я за цей сезон травила від павутинного кліща всі свої рослини три чи чотири рази. Так от жодного разу не було його на марантах. Чому? Тому що маранти в мене стояли окремо від всіх рослин. Вони стояли окремо, не мали контакту з іншими рослинами, відповідно, вони не заразилися павутинним кліщом. І сам по собі павутинний кліщ на марантових не з'являється. Вони по-любому заражаються від інших рослин або залітає він з вулиці. Так як в мене доступу до тих марант, вони стояли в мене на меблях, і я біля них часто не ходила, а скоріш за все, що мої рослини були заражені павутинним кліщом, можливо, я на собі принесла, на волоссі, на одязі принесла з вулиці, то вони не мали контакту з кліщом, відповідно, і не заразилися. У мене жодного разу маранти не хворіла. При тому, що я їх протравила для профілактики, звичайно, але вони не були, власне, тим нульовим пацієнтом павутинного кліща, тому не вірте. Але, зрештою, вони уражаються павутинним кліщом, щитівкою, трипсами, борошнистим червецем, тобто любим шкідником вони вражаються так само, як всі решта рослин. Ну, його виключати не потрібно. Боретеся зі шкідниками по типу шкідника. Найкращий варіант – це інсектоакарицид. Він буде зразу від павутинного кліща і від трипсів, від різних комах. Це найкращий варіант. Оприскуванням, оприскали, вони нормально переносять оприскування хімічними препаратами. Я ніяких проблем не бачила з ними. Я отравила два рази, тому, ну, в принципі, нормально все з ними було. Проблеми вирощування. Найбільші проблеми в марантових, я покажу на основі своєї маранти, зараз, можливо, ось тут. О, отут точно є. Це ось такі сухі кінчики. От сухі кінчики, такі от плямки сухенькі. Ось це найбільша проблема в марантових. В мене ось ця маранта вже порізана, тут пообрізувані кінчики. Що робити, коли сохнуть кінчики? Обрізайте, хай воно вас не турбує. Від чого воно може сохнути? От, власне, оці кінчики можуть сохнути. Перша проблема, яку я помітила на своїх рослинах, це нерегулярний полив. Коли вони засильно просихають. Якщо немає регулярної подачі води, вони будуть сохнути кінчики. Друга проблема, при якій вони будуть сохнути, це дуже низька у вас вологість повітря. Якщо у вас вологість повітря нижче п'ятдесят відсотків, будуть сохнути кінчики. Третя проблема, якщо вони у вас сохнуть Ось так, як ось цей листочок, бачите, це старий листок. Це норма. От в мене ще один є листок, який постарів. От. Він починає з кінчика, потім починає весь тьмяніти листочок і жовтіти поступово. Це, подивіться, якщо це нижній листочок, от ще один є. Нижній листочок – це старіння листка, вони так старіють, тут нічого не зробиш. Якщо у вас є листочок і на листочку не по краюшку йде, не отут на краєчку у вас сухість, а йде десь по боках, посередині особливо, дивіться на наявність шкідників, тому що вони можуть давати сухість. Як оприділити, що вони сильно засушені? У вас, крім сухості кінчиків, листочок буде отак от зморщуватись, ось тако. Ось так буде зморщуватись і по краях сильно сохнути. От якщо у вас листочок отак зморщується, він сохне повністю по краях, це ви його засушуєте. Може бути друга проблема – це шкідник. Також таке може бути, тому перевіряйте. Якщо ви бачите, що він сухий, значить ви його просто засушуєте, але перевірити на наявність шкідника варто. Ще одна проблема є така з марантовими, досить популярна, це не маше листочками. Рослина може не махати листочками тоді, коли вона в стресі. В стресі вона коли? Коли ви її купили в магазині, принесли додому, вона в стресі. Коли ви її пересадили, вона в стресі. В мене після пересадки рослини могли від тижня до місяця не махати листками. Якщо рослина у вас не сохне, не в'яне, значить все нормально, вона в стресі, вона адаптовується. Залиште її в спокої, поставте її на одне місце, не переставляйте, не передвигайте, хай вона адаптується до ваших умов. Особливо, якщо це рослина, яку ви тільки принесли або тільки пересадили, поставте її назад на те місце. Чим скорше ви її поставите на те місце, де вона стояла і себе гарно почувала, тим скоріше вона адаптується. Якщо в неї проблеми з корінням, вона також перестає махати листочками. Тобто помахи листками, якщо вона перестає махати листками, це перший сигнал того, що з рослиною щось не альо. Виключаємо стрес, виключаємо шкідника, виключаємо загнивання коріння. Це от три причини, по яким вона може не махати листочками. Ще яка проблема може бути, це маранта опускає листочки, і такі вони як в'ялі. Такі в'ялі-в'ялі. Це може бути дві причини. Перша – недолив, але тоді ще буде сухенькі листочки зразу в неї будуть. І друга причина – перелив. Як вияснити, недолив чи перелив? Дуже просто. Берете паличку, берете шпажку, перевіряєте ґрунт. Якщо ґрунт вологий і він довго не просихає, то значить у вас перелив. Витягуйте рослину негайно, перевіряйте коріння, зачищайте гниле, гниє коріння в неї дуже швидко.
Зачищайте гниле, садіть в новий субстрат і обережненько поливайте. Просушувати її сильно не варто. Знову ж таки наголошую. Якщо у вас не долив, просто відпоюйте її. Потрошки відпоюйте, налагоджуйте цей режим поливу. Якщо ви не можете налагодити режим поливу, у вас не виходить. Посадіть її на гнотовий полив, буде вам щастя. Хочете на органічний субстрат, хочете на лечузу, на що вам більше подобається. У мене в органічному субстраті ростуть, от все нормально. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла розповісти про родину марантових і про самі маранти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є представники цієї родини, які у вас є проблеми з вирощуванням цієї рослини, можливо, я щось забула або не розповіла вам про щось, то напишіть про свій досвід, мені буде дуже і дуже цікаво. І дякую, що ви додивились до кінця. На все добре і всім па-па-па-па!